І до оперативної інформації з фронту про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ?
Доброго ранку, Марино. Слава Україні!
Героям слава!
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В районі Старомайорського мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Також у той же час продовжується чинити потужний опір, здійснювати переміщення підрозділів ворога, активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав сорок дев'ять ракетних та тридцять сім авіаційних ударів. Здійснив понад шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах.
Пане Андрію, ми всі зранку чекаємо інформацію про кількість знищених окупантів. Скільки загарбників наші воїни знищили ці, за цю добу?
Марино, загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів, спалили дев'ять російських танків, одинадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок крилатих ракет та вісімнадцять автомобілів. Також за добу, що минула, Сили оборони України вразили два зенітно-ракетних комплекси, два пункти управління, один склад боєприпасів, одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, дванадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Що там зараз відбувається?
Марія, завдяки успіхам Збройних сил України на лінії бойового зіткнення у місті Первомайськ окупованої Луганської області до місцевого моргу під час евакуації з поля бою було доставлено тіла сто дев'яти російських окупантів. Разом з тим у центральній місцевій лікарні проходять лікування сімсот тридцять окупантів. Медичний персонал окупованої лікарні не встигає надавати медичну допомогу російським терористам через велике завантаження та нестачу знеболюючих препаратів. Морально-психологічний стан російських терористів тут вкрай низький. Вони не бажають повертатись у зону проведення бойових дій.
Але в Росії, на жаль, для них готують заміну. Так зафіксовано, що у населеному пункті Шерстки Нижньогородської області Р Ф у виправній колонії номер дванадцять розпочався процес збору інформації щодо військово-облікових та цивільних спеціальностей тамтешніх зеків. Також адміністрація в'язниці з'ясовує інформацію про досвід строкової та контрактної служби ув'язнів. Збір даних проводиться за запитом Міністерства оборони Р Ф. Серед в'язнів вже ходять чутки про примусову мобілізацію і відправлення на війну в Україну. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ми віримо нашим Збройним силам. Спасибі велике, пане Андрію, за таку докладну інформацію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.